І далі про плани уряду та парламенту говоримо з гостем студії Сергій Таран, політолог. Вечір добрий.
Вітаю вас.
Пане Сергію, чи можна вважати цю заяву Яценюка зараз поступками, на які таки пішов уряд через шквал критики з боку українців?
Це ми тоді побачимо, коли побачимо бюджет. Тому що можна дуже довго говорити про боротьбу з олігархами, але коли складається бюджет, і ми там бачимо, за рахунок чого будуть покривати ті видатки, які необхідні для реформ, тоді ми можемо робити висновки. Тому що насправді от є така ілюзія у нас, що у нас насправді в державі мало грошей. Насправді є гроші. Річ у тім, що вони зараз є в руках великих олігархічних груп, які можуть цілком понести відповідальність, солідарну відповідальність разом з усіма нами за необхідні непопулярні реформи. Всі розуміють, що непопулярні реформи потрібні, потрібна фінансова дисципліна, потрібно затягувати паски. Але якщо ми говоримо про непопулярні реформи, то вони мають бути непопулярними для всіх. От той попередній варіант бюджету, який розглядали, він виявився непопулярним лише для звичайних громадян. Але там залишались всі ті схеми, які дозволяли олігархічним групам заробляти свої надприбутки через корупційні доступи до бюджету, через створення штучних монополій, через схеми уникнення оподаткування в таких галузях, як, наприклад, нафтопереробна галузь, так званими горно-видобувними комбінатами ГОКи, через які, ну, наприклад, люди Ахметова цілком можуть уникнути оподаткування, через чорну металургію. От в тих галузях, де є вплив олігархічних груп, вони можуть уникати податків через так зване там уникнення від трансфертного ціноутворення. От якщо ми побачимо нарешті в новому бюджеті варіант, коли тягар за реформи несуть не тільки звичайні громадяни, олігархічні групи, то це буде тоді чесно і справедливо. Тому ми побачили перший крок – голосні заяви. Як це буде відображено в бюджеті, ми цього ще не бачимо. Хоча, я думаю, стратегічно, так чи інакше, уряд вимушений буде затягувати паски не лише звичайним громадянам, а й олігархічним групам, тому що, попри те, що ці всі олігархічні групи є спонсорами фактично всіх політичних сил, які є в парламенті, вони чудово розуміють, що антисоціальний бюджет рано чи пізно призведе до достатньо серйозного соціального напруження. І тому так чи інакше вони вимушені будуть піти на ці заходи. Ну, може, не так швидко, як ми хотілося б, але я думаю, що це буде обов'язково зроблено.
А що для цього треба зробити, щоб якось пришвидшити цю мінімізацію конфлікту між громадянами та олігархами? Наприклад, протести сприяють цьому чи ні? Протести громадян?
Ну, потрібна альтернатива. Ну, наприклад, партія «Воля» пропонує 4 закони, які дуже конкретно зможуть вивести гроші з тіні і наповнити ними бюджет. Потрібно просувати ці ініціативи. Потрібно пропонувати не лише протест, а потрібно пропонувати якісь конкретні дії. От якщо ми говоримо про те, що треба, щоб олігархи теж платили на реформу, потрібно зразу говорити про механізми і постійно про це наголошувати, постійно про це показувати. І мені видається, що влада на це піде. Ви розумієте, річ в тім, що це ж не лише питання в тому, щоб в суспільстві всі справедливо платили за реформи. Ми маємо розуміти, що якщо олігархи далі буде впливати на політиків, то це унеможливить будь-які реформи. Тому що реформи – це означає що? Це означає сприяння малому і середньому бізнесу, це означає розвиток середнього класу, це означає смерть політичним монополіям на ринку, а це означає смерть олігархії. І тому олігархія, вона все одно буде давати спротив. Але так чи інакше, якщо олігархія буде впливати надалі, то ми не будемо бачити жодних реформ. Тому я в довготривалій перспективі я оптиміст.
Так, а ми і зараз їх і не бачимо, по суті. Ви ж розумієте, що ми зараз їх і не бачимо.
Так само, от саме тому, що олігархи, ну дивіться, всі політичні сили, які зараз створили так звану коаліційну більшість, вони так чи інакше залежать від олігархічних груп. Ну всі. Ну тому що, на жаль, у нас немає європейського принципу фінансування політичних партій через бюджет, що, як виявляється, дуже дешево для будь-якої держави. А у нас фінансування політичних партій здійснюється з кишень олігархів. І вони їх розглядають як бізнес-проекти. І ми бачимо наслідки. Ми бачимо наслідки, тому що, отримавши оці от партії в парламенті, вони зараз будуть намагатися через них витягти кошти назад собі до кишень. Тому, поки ми бачимо фінансування партій з рук олігархів, то ми бачимо, що проблеми з масштабними реформами будуть дуже складні. І оцей зараз процес ухвалення бюджету – це тест. Тест, нарешті, на європейськість проєвропейських партій. Коли вони говорять про європейські цінності, про європейську інтеграцію, але коли доходить до бюджету, то вони пропонують, по суті, той бюджет, який пропонує зовсім не європейську країну, а країну, в якій існують монополії і корупція. Ну, от невелика цифра. От лише один закон, наприклад, який зобов'язує всі без винятку державні підприємства, які всі зобов'язує казенні підприємства, комунальні підприємства виходити на закупівлі через прозорі тендерні процедури, вже дозволить заощадити близько 50 мільярдів гривень. Це майже половина того, що хоче уряд витягти з пенсіонерів, студентів, говорити про те, що треба ж чимось заповнювати бюджет, так давайте їх. От лише через прозорі тендерні процедури. Або, наприклад, от буквально ну, ми знаємо, що за часів Януковича з 2010 до 2014 року було приватизовано фактично за безцінь дуже багато цікавих підприємств. Зокрема, там 13 облгазів, 18 міськгазів і облгазів, ТЕЦ. Оце все було приватизовано за ціною нижче ринкової. Приватизувалось воно за рахунок корупційних схем доступу до сім'ї. Приватизували олігархи. Мені здається, що якщо ми говоримо про справедливі чесні реформи, можна було би ну, доплатити ці кошти, які були недоплачені в бюджет за часів Януковича. А це ще 20 мільярдів гривень. І так,
За якою схемою це має відбутися просто?
Зараз у влади є конституційна більшість в парламенті, є президент. І мені здається, що для влади було б набагато легше знайти спосіб доплатити за ці неприватизовані підприємства, ніж зараз забирати стипендії і скорочувати пенсії. Тому що зараз у влади є для цього всі шанси. Є зрештою, можливість через суд все відкатати назад. Але зараз дуже важливо розуміти, що зараз для влади надзвичайно критична є проблема довіри. От будь-які реформи, вони неможливі, якщо не вірять люди. Ну просто так от в жодній країні такого не було, щоб реформи були без довіри людей. Зараз у влади є ще якийсь запас довіри. Щоб зберегти цю довіру, потрібно показувати, що влада дуже серйозно ставиться до того, що непопулярні реформи означають затягування пасків для всіх, і що це є непопулярні реформи, в тому числі для самої влади, для самих політиків, для самих олігархічних груп, які будуть.
Ну, ви розумієте, що треба просто проводити реальні реформи, а не створювати ілюзію реформ. Це теж дуже важливо. І люди це розуміють так само вже.
От зараз ця ілюзія вже ми цілий рік. Вже можна було би показати якісь, принаймні, ну, початкові успіхи в реформах. Наприклад, такою сферою, де це можна було зробити швидко, це боротьба з корупцією. От коли говоримо про економічні реформи, там результат дається не одразу, ну, наприклад, через два, через рік.
Ні, ну ми розуміємо, Сергій, розуміємо.
А корупція швидко. І можна було би показати цей результат. Зараз складається бюджет.
Дивіться,
Можна було би показати формування цього бюджету, що влада дуже серйозно ставиться до фінансової дисципліни, до того, щоб ламати корупційні схеми, монополії. От це якраз можна і показати.
ваш прогноз, коли ми отримаємо бюджет наступного року? Коли його ухвалять?
Я думаю, що перший варіант буде до кінця року в будь-якому разі. В будь-якому разі. Але він буде потім переписуватися.
І ще дуже коротко, дивлюся, що завтра анонсовані вже нові протести і профспілок, і студентів. Хто виводить цих людей на вулиці? Хто координує ці протести?
Я думаю, що завтра будуть виходити ті профспілки, які у нас залежали свого часу від близьких до партії регіонів кіл. Але крім цього іншого, будуть виходити інші люди. Наприклад, зокрема, партія «Волі» збирається виводити людей, протестуючи проти того, щоб реформи робилися за рахунок звичайних громадян, а виступаючи за те, щоб ті реформи планувались так, що ми шукали кошти через боротьбу корупцію, через ламання монополій, які існують на ринку. Тобто будуть виходити ще більш проєвропейські радикальні сили, які не влаштовані тим, що зараз реформ ніяких не відбувається. Тому я прогнозую, що завтра до Верховної Ради вийдуть з протестами дуже різні сили, в тому числі ідеологічні протилежні сили. І це буде достатньо серйозний виклик для тої влади, яка зараз є, тому що ну, цей медовий місяць після виборів, він уже пройшов, треба показувати результат. Я думаю, що формування бюджету – це може бути дуже непоганим результатом для влади, коли вона покаже, що в цьому бюджеті справді закладені ті реформи, про які вони говорять.
До чого можуть ці протести призвести? І як на них має реагувати влада?
Я думаю, що якщо Влада покаже принаймні якісь мінімальні результати в чомусь, то масштабних протестів не буде. Всього лише навсього треба показати якийсь мінімальний результат. Якщо цього не буде, я думаю, що ми матимемо дуже складне протистояння з Росією, тому що Путін тільки і чекає того, щоб влада не почала в Україні робити реформи. Тоді для нього це дасть можливості показати світові, що влада, яка є в Україні, вона насправді не дієздатна. І він правий, почавши війну з Україною.
Дякую, Сергію, за коментарі. Сергій Таран, політолог, говорили про плани уряду і парламенту і, власне, про можливий розвиток подій в Україні.